У продажу з'явилися просто бомбічні годиннички, ребятки, за супер солодкою ціною. Що в них є? Є відстеження спортивної активності вплоть до плавання, тобто є вологозахист. Заміряється рівень кисню, температура, давлення, тонометр. Можна управляти по Bluetooth музику, приймати сообщення, скидати виклики по Bluetooth. Тобто всі функції фітнес-браслетів плюс функції дорогих годинничків у цій моделі також є. Можна дивитись там погоду, шукати телефон, дивитись повідомлення. Можна вибрати циферблат, який вам подобається, або класичні, або цифрові. Що також мені дуже сподобалось, можна підібрати ремінці будь-які, тому що тут стандартні двадцять міліметрів, або шкіряний кожаний, як люблять класичні, або в комплекті такий от резиновий хороший, не подразнює шкіру, бо ви можете замовити собі ось такий магнітний міланський петлю, як сам я користуюсь. В наявності є чорний, сірий і рожевий кольори. І саме головне ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень для постійних клієнтів та підписників, додаткова знижка. Кількість обмежена.